Готові? Поїхали. А вона як вивіска універмагу. Привертає всю увагу. А вона немов новенький. Має певні переваги. Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є. Серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег. В неї є Олег. Вона не йде на дефіле. В неї є Олег, нахуй. В неї є Олег.
А що це за
Залиши собі флекс, нахуй. Вона не йде в мультиплекс, сука. Не вражає твій ролікс, нахуй, бо у неї є Олег, блядь. В неї є Олег, бо у неї є Олег.
Ахахаха.
Поїхали, сука. Той, кому не скаже ні, а ти не скаже ні. Залиши собі цей флекс, в неї є Олег. <laughs> Я їбу. Тому кому вона скаже ні, а ти не скажеш ні. Їбать його в голову нахуй. У неї є Олег. А він її всюди захищає, бо він про неї дбає, сука. Та хай і дбає, а він до неї не підпускає, бо він її кохає нахуй. Кожен день увечері у ресторан її веде, блядь. Я їбу, сука, ща мозги зірвуться нахуй. Поехали дальше. <laughs> Її офіціант рекомендує новий крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, блядь. В неї є Олег. В неї є Олег. Вона не йде на дефіле. В неї є Олег. В неї є Олег. Залиши собі цей флекс, сука. Вона не йде в мультиплекс.
Давай купимо юніт.
Не вражає твій ролікс, бо у неї є Олег. В неї є Олег. Бо у неї є Олег. Ви поняли, сука, чи ні? Той, кому скаже ні, а ти не скаже ні. Залиши собі цей флекс. В неї є, сука, Олег. Той, кому скаже ні, а ти не скаже ні, нахуй. Залиши собі цей флекс. В неї є, сука, Олег. Ви поняли, нахуй? Все, блядь, слава богу, їбать його в голову. Їбать воно ж пиздує, нахуй.